Івано-Франківщина має добрі рейтинги в Україні з темпів вакцинації. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб за найсучаснішими вимогами обладнали кімнати з холодильними камерами, в яких зберігається вакцина. Також Міністерство охорони здоров'я України передало для Прикарпаття 4 вакциномобілі-автобуси. Вони за графіком виїжджатимуть в територіальні громади та безпосередньо там надаватимуть медичні послуги.
Наші машини, які ми отримали за сприяння Міністерства охорони здоров'я, розвозять згідно графіку і рознарядки нашої по пунктах щеплення. І таким чином вакцина, яка поступає до нас централізовано, протягом доби не більше двох доставляється до пунктів щеплення і безпосередньо вже до людей, до дітей, тих, які потребують цієї вакцинації. Ми провели зараз за 2 тижні кетчап кампанії, тобто такої наздоганяючої кампанії, 2511 щеплень від кору, паротиту і краснухи. В абсолютних цифрах це є перше фактично місце в нашій державі порівняно з іншими областями.
Даний центр постійно виїжджає в кожну територіальну громаду. Міністерство охорони здоров'я забезпечило нас 4 автобусами, які ми можемо побачити. Професійний колектив даного центру, також практики, медики і науковці з нашого медичного університету виїжджають в кожну громаду і надають весь спектр послуг медичних. Сьогодні дуже важливо, щоб ми мали профілактику, відповідно робити різноманітні дослідження. Також вакцинація є особливо важливою, і сьогодні Івано-Франківська область є кращою по всіх показниках вакцинації.